Не облетіло, то що з нею?
Там, де листя не облетіло, поки обрізати не будемо. Ось пізні сорта абрикоси, бачите, ми його ще не зачіпаємо, тому що ждемо повного опаду листя. У нас зараз листопад місяць, Вінницька область. Є ось така абрикоска. Заїхав до товариша кави попити, а тут, виходить, зразу і обріжемо. Абрикос, зараз я покажу, це сорт цунамі, сорт ранній. Росла вона куди, тобто крона не визначена конкретно. Торт зніми, торт зніми. Тут праздник у людей, ну то не суть. Дивіться, яка виходить ситуація. Що тут обрізалося в самому початку? От був у нас стовбур, це третій рік буде вегетації. І, звичайно, всі гілки прирізались на 25-30 см. Для чого це зробилося? Бо це є наша основа. Тобто тут немає ярко вираженої якоїсь там чашеподібної крони, веретеноподібної крони. Хоча можна вивести ось по цьому стовбуру більш пряму лінію, але ми будемо робити хаотичну крону і стримувати її ось в цьому габітусі, тому що не можна, щоб вона виходила звідси. Нам не потрібно, щоб вона росла у висоту, і нам не потрібно, щоб вона була чашею, бо вона дуже займе багато простору. Тому дивіться, як потрібно обрізати абрикосу, на що звертати увагу і все інше. Посадочка у нас, місце прищіплювання, он, якщо видно, ось там, бачите, воно над землею. Я вас дуже прошу, коли ви перший рік посадили, ви її зріжте. І бокові гілки зріжте ось так, щоб вони за рік укріпилися і дали молоді пагони. Дивіться, наша задача будь-якої обрізки, якщо це не з одним стовбуром, так, розрідити середину. Тому що середина це як наша, на неї всі збираються хвороби, вона затіняє. Тому ось маємо гілку, яка росте всередину, і маємо тут росте всередину. Значить, що ми робимо? Тут я роблю ось такий пеньочок. Раз, бачите, не зрізаю повністю, а зрізаю на пеньочок. Кісточкові, та в принципі будь-які я зрізаю на такі пеньочки. Чому іменно на пеньочки? Тому що вони заживають погано. Як правило, вони тако сюди можуть сохнути, а тут залишиться місце живого. Якщо залишиться живого, можна класти плодову бруньку. Не залишиться живого місця, ми потім сухе зріжемо. Зразу ось показую приклад, де були зрізи зроблені. Ось зрізи, бачите, були зроблені і лишився такий пеньочок. Він всох і дало нам гілочки. Тепер ми цей пеньочок собі спокійно обрізаємо. Така сама ситуація була тут. Теж дало пеньочок, і ми його теж зараз клоц зрізаємо. Поняли, чому я такі роблю пеньочки? Все, дивіться, середину я відкрив. Тепер наша задача попрацювати з кожною гілкою. Отакі от тоненькі списики ми не зачіпаємо, тому що це наше плодоношення. Ось такі тоненькі гілочки по 20 см, по 25, по 30. Ми їх не зачіпаємо. А з такими довгими батогами я зараз покажу, як працювати. Дивіться, дуже все просто. Вони, як правило, на таких довгих батогах заклалася плодова брунька, в них тут в кінці. Для того, щоб вона відплодоносила і не дала вам жировиків, я ось роблю, зрізаю тільки кінчик тут.
Кінчик зрізаю. Тобто, якщо я тут зараз рубану її, вона дасть сильні, сильні соки сюди пусте, поняли? І не буде цим соком куди діватися, і вона буде жирувати. А якщо я прирізу тільки кінчик, воно соки сюди зайдуть, набереться плоди, віддасть частину плодам, частину листочкам і не буде жировикам місця, куди лупашити. Все. І тепер я ці довгі гілочки просто на наружну бруньку, в тому напрямку, куди нам потрібно, я їх отак прирізаю. Поняли, да? Якщо є у вас, звичайно, от якщо я цю прирізав тут, цю я чуть-чуть роблю коротшу, щоб вони не були конкурентами на своїй осі. Поняли, да? Угу. Якщо у вас є така ситуація, якось гілка буде лягати на цю гілку, тут треба вибирати. Або ми цю забираємо гілку, або ми цю забираємо гілку. І, мабуть, я ось. А, дивіться, знаєте, що я зроблю? Я зараз вам покажу, що я все-таки зроблю. Я його заберу, цю гілку взагалі звідси. І виходить, а цю все-таки виведу вверх, а потім побачимо. Я тільки тут кінчик пришпілю, все, хай закривається. Значить, я її пожену зараз поки в один стовбур, і, ну, мабуть, я буду постійно після. Дивіться, це я зрізав тут. В цій частині, ось в цій частині, де сантиметр 30 від зрізу, нам дадуть нові гілки. От я потім назад буду схиляти і постійно буду замінювати і тримати, може, десь 2 метри висотою цю, получається, це дерево. Тоді, значить, якщо ми женемо в один стовбур, значить, ця гілка, ось ця гілка, вона вже буде свого роду конкурентом ось цій гілці. Значить, вона нам тут вже не потрібна. Значить, ми її укорочуємо нижче, щоб гілки, ніяка гілка не була вища від нашого центрального провідника. Значить, тепер що? Значить, ці так само я приукорачую тільки кінчики у всіх. І вийде, ми женемо тільки в один стовбур. Зараз я вам відійду, покажу, що виходить. Тут яка ситуація. Щас, чекайте, бо тут можна вбитися. Ой, от тобі. Дивіться, ось така вийшла ситуація. Ми маємо один стовбур, є його продовження і є гілки, бічні гілки. Свого роду така ярусне получилося дерево.
Не одну не обрізав.
Ось, дивіться, я цю, це теж такий кінчик забираю. Ці всі маленькі я взагалі не трогаю.
А от верхня ще ти не Ні, ота о.
Яка? Ось ця? Ота верхня?
Ні.
А яка?
Ось цю.
А, ось, ну да. Ось, бачите. І ще цю. Тільки кінчики, поняли, щоб не було жирових процесів. Знаєте, що я скажу? Нам, мабуть, я цю гілку, ось цю, взагалі заберу, бо вона тут, виходить, може перебрати на себе. Да, я її взагалі звідси забираю, щоб вона не була конкурентом нашому центральному провіднику. Якби я не виводив центральний провідник, я б її залишив. А так, хай центральний провідник получає максимум світла, хай ця частина вся заплодушується.
І все, можна сказати, що якщо у нас все буде чудово, хорошо пройде зима, то ось таке деревце може спокійно, спокійно дати нормальне кілограм 10, я думаю, хорошого абрикоса, сортового, хорошого, продуктивного абрикоса. Чому так? Тому що є баланс між гілками ростовими, квіточними, квітковими бруньками. І є хороший доступ, буде провітрювання, і буде хороший доступ сонця. Тому ось так маємо. Поняли на рахунок того, як можна обрізати абрикос.